Ефір.
Давай.
Ти примотав там? Не йдеш там?
Шановні друзі, доброго дня. Дозвольте представитись. Моє ім'я Артем Глас, я являюсь керівником Асоціації мініфутболу футзалу Хмельницької області. Власне, я разом з Олександром Тараном, який є керівником прес-служби Асоціації мініфутболу футзалу Хмельницької області та спортивного клубу «Сокіл», проведемо офіційну церемонію жеребкування фінальної частини чемпіонату України з футзалу серед юнаків 2002-2003 років народження, а також жеребкування пар учасників Кубку конференцій, який, нагадаю, відбудеться 4-6 квітня. Спочатку хочу вам продиктувати учасників фінальної частини чемпіонату України з футзалу серед дітей 2002-2003 років народження. Це 8 команд: Ураган Івано-Франківськ, Спортлідер Плюс Хмельницький, Енергія Інтер Львів, Юність Славута Хмельницька область, Газовик Донець Харківська область, Футзал Дніпро, місто Дніпро, Іллічівець Чорноморськ, Одеська область та Маріон Одеса. Відповідно до системи проведення змагань, пари команд будуть сформовані наступним чином. Пара А – це команда номер 1 Західної конференції, це Ураган Івано-Франківськ, зустрінеться з командою Футзал Дніпро, місто Дніпро або Маріон Одеса.
Пара Б – це команда, яка посіла друге місце у західній конференції, це команда «Спортлідер Плюс», яка також відповідно до жереба отримує суперники або команду «Футзал Дніпро» міста Дніпро, або «Маріон Одеса». Пара С – це команда номер 3 західної конференції «Енергія Інтер» місто Львів, яка відповідно до жереба зустрінеться з командою «Газовик Донецьк», Харківська область, або командою «Іллічівець» Чорноморськ, Одеська область. І пара Д – це команда номер 4 західної конференції, це команда «Юність Славута», Хмельницька область, яка відповідно до жеребу отримує у суперники або команду «Газовик Донець», Харківська область, або команду «Іллічівець Чорноморськ», Одеська область. Отже, спочатку ми проведемо жеребкування відповідно до календаря. Тобто формується зараз пара А і пара Б. В одному кошику у нас команди «Ураган» та «Спортлідер Плюс», і в другому кошику у нас команди «Футзал Дніпро» міста Дніпро та «Маріон Одеса». Отже, дозвольте розпочати церемонію жеребкування. Команда «Маріон». Суперником команди «Маріон» буде команда «Спортлідер Плюс». Ну і автоматично суперником команди «Футзал Дніпро» стане команда «Ураган». Отже, пара А має такий вигляд. Команда «Ураган» та команда «Футзал Дніпро». І пара Б – це команда «Спортлідер Плюс Хмельницький» та команда «Маріон Одеса». Далі переходимо до жеребкування пар С та Д. В одному кошику у нас буде команда «Іллічівець Чорноморськ, Одеська область та команда «Газовик Донець», Харківська область.
І в другому кошику в нас буде команда Юність Славута, Хмельницька область, та команда Енергія Інтер, місто Львів. Отже, переходимо до церемонії. Команда Газовик Донець, Харківська область. Суперником цієї команди буде команда Юність Славута, Хмельницька область. Ну і, відповідно, команда Іллічівець Чорноморськ гратиме з командою Енергія Інтер, місто Львів. Отже, відповідно до жеребу сформувалися наступні пари команд. Пара А – це Ураган Івано-Франківськ, Футзал Дніпро, місто Дніпро. Пара Б – Спортлідер Плюс Хмельницький, Маріон Одеса. Пара С – Енергія Інтер, місто Львів, Іллічівець Чорноморськ, Одеська область. І пара Д – Юність Славута, Хмельницька область, Газовик Донець, Харківська область. Зараз, шановні друзі, ми присвоїмо цим парам порядкові номера. Я зараз поясню, для чого. Коли вже, відповідно, будуть зіграні матчі першого туру, команди, відповідно до положення про проведення змагань, будуть розподілені на підгрупи перше, четверте місце і п'яте, восьме місце. Календар у цих квартетах буде формуватися за наступним принципом. В першому турі зіграють команди, які будуть мати порядкові номери наступні: перша, четверта, друга, третя. У другому турі зіграють команди перший, третій номер, четвертий, другий номер. І у третьому турі зіграють команди другий, перший номер та третій, четвертий номер. Зараз ми кожній парі присвоїмо порядковий номер і вже відповідно для того, щоб вже сформувати подальший календар у наступні 3 дня змагань.
Отже, шановні друзі, зараз кожна пара отримає свій порядковий номер. Отже, пара А – це у нас команди «Ураган» Івано-Франківськ та «Футзал Дніпро». Дана пара отримує порядковий номер 1. Пара Б «Спортлідер плюс Маріон Одеса» отримує порядковий номер 2. Пара номер 3. Енергія Інтер місто Львів і Іллічівець Чорноморськ Одеська область отримує порядковий номер 3. Цікаво, все так послідовно йде. І пара Юність Славута Газовик Донецьк Харківська область відповідно отримує порядковий номер 4. Отже, відповідно до отриманих порядкових номерів, коли будуть зіграні матчі першого ігрового дня, на наступний день у першому турі між собою зустрінуться у підгрупі, де будуть переможці, та у підгрупі, де будуть переможені команди, відповідно до наступних пар. Тобто перша пара А – це Ураган Івано-Франківськ, Футзал Дніпро. І четвертий порядковий номер – це у пари Д Юність Славута, Хмельницька область, Газовик Донецьк, Харківська область. І відповідно другий порядковий номер у пари Б – це Спортлідер Плюс Маріон. І у пари С третій порядковий номер – це Енергія Інтер Львів і Іллічівець Чорноморськ, Одеська область. Нагадаємо, що у другому турі між собою зустрінуться команди, які мають з парами, які мають порядкові номера 1, 3, 4, 2. І у третьому турі 2, 1, 3, 4. Дещо пізніше, після завершення офіційної церемонії нагородження, вибачте, жеребкування, ми оприлюднимо календар змагань, і ви вже зможете вже чітко орієнтуватися відповідно до тієї системи, яка була затверджена на жеребкуванні. Отже, по чемпіонату України з футзалу серед юнаків 2002-2003 років народження поки все. Далі переходимо до жеребкування Кубку конференцій. Відповідно до попередніх домовленостей має відбутися 4 матчі у двох вікових групах. У старшій віковій групі це 2002-2003 роки народження та у молодшій віковій групі 2004-2005 роки народження. Має бути два півфінали, матч за третє місце і фінал у кожній віковій групі. Зараз ми так само кожній команді присвоїмо порядковий номер, ну і відповідно витягнемо команду, яка представляє ту чи іншу конференцію. Пари будуть формуватися за принципом перша, четверта, друга, третя. Отже, з вашого дозволу розпочнемо. Олександр, може ви підключите до цієї процедури? Будете тягнути порядковий номер. Я думаю, ніхто не буде заперечувати проти цього. Отже, давайте. Зараз я спочатку витягаю назву команду, назви конференції. Олександр Таран, відповідно, буде присвоювати їй порядковий номер. Нагадаємо, що зараз розпочинаємо з вікової групи 2002-2003. Схід. Будь ласка, Олександр.
Порядковий номер 4.
Наступна команда. Центр.
Отримує порядковий номер. Номер 3.
Вибачте, будь ласка, наступна команда. Захід.
Отримує порядковий номер. Номер 1.
І залишилась у нас ще одна команда, це команда Південь. Вона, відповідно, отримує порядковий номер.
Номер. Останній, який залишився.
Номер 2. Отже, відповідно до церемонії жеребкування у віковій групі 2002-2003 року народження, півфінальні пари сформовані наступним чином. Захід, Схід та Південь, Центр. Далі переходимо до молодшої вікової групи. Процедура буде такою ж самою. Спочатку назва команди, згодом порядковий номер. Нагадаємо, що принцип формування півфінальних пар також буде як у старшій віковій групі. Перший порядковий номер та четвертий, команда перший і четвертий порядковий номер та команда другий та третій. Отже, розпочинаємо. Молодша вікова група. Південь.
Отримує порядковий номер. Номер 4.
Наступна команда. Центр.
Центр отримує порядковий номер.
Номер 2.
Наступна команда Схід.
Схід отримує порядковий номер номер 1.
І залишилась у нас одна команда Захід.
Ну і порядковий номер 3.
Отже, відповідно до жеребкування у молодшій віковій групі сформувалися такі пари команд. Збірна конференції Сходу та збірна конференції Півдня, та збірна конференції Центру, збірна конференції Заходу. Отже, шановні друзі, дозвольте завершити нашу церемонію жеребкування. Від себе особисто і від імені Асоціації мініфутболу футзалу Хмельницької області, від спортивного клубу «Сокіл» хочу побажати кожній команді здоров'я, кожній діткам справжньої жаги до перемоги. Що буде залежати в наших силах, ми зробимо все можливе, щоб все відбулося в чесній спортивній боротьбі. Ну і нехай переможе сильніший. Всього вам найкращого. До побачення.